Цікаву думку висловив чергове президент Чехії Петро Павел стосовно нашої із Рашкою війни. Він, зокрема, сказав, що Росія буде намагатися е, захопити більше територій доти, буде намагатися атакувати Україну доти, доки вона не переконається, що більше просунутися вперед вона не може. Отже, як я і казав раніше, будівництво абсолютно непрохідної лінії Залужного, умовна назва, але дуже, я думаю, вдала, із бетонними дотами, з колючою, з колючим дротом, з безкрайніми мінними полями, це запорука того, що наші вороги, упершись в цю лінію, втратять войовничий запал і ну, почнуть справді просити переговорів. Ну, а коли вже тебе просять переговорів, тоді можна е, диктувати якісь свої умови, ну, якщо ти вмієш це робити. А до того, звичайно, поки вони вважають, що вони ще щось можуть захопити силою, вести переговори справді безглуздо. Потрібно поставити стіну, потрібно е, поставити е, непрохідну, е, непрохідний бар'єр для їхнього просування, і лише тоді вони стануть більш миролюбивими. Іншого виходу в даній ситуації я, чесно кажучи, не бачу.